Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов житель села Омельне, ветеран російсько-української війни Віктор Бугайчук. Вітання, пане Вікторе.
Доброго дня.
Пане Вікторе, ми вже в своєму ефірі неодноразово згадували про ваше село, точніше до ситуації довкола села, де на території, це зараз територія Ківерцівської громади, де безбожно вирізають ліс. Бачимо і зверталися за коментарем, зокрема, і до голови Ківерцівської міської ради пана Ковальчука. Він ніяк на це не відреагував. Бачимо, що нічого не змінилося. Ми зараз покажемо нашим глядачам та радіослухачам кадри, які нам надіслали, я так розумію, активісти, ветерани із цього села. Розкажіть, що там відбувається, як так, що ось в такий складний воєнний час просто, можна сказати, винищуються ліси поруч із Цуманською пущею.
Я звільнився, приїхав і бачу, що кожен день 3-4 фури грузяться. Я питаюся в нашого старости, кажу, що це робиться? Там все це от, там все по закону, все це Київ, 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 Київ. Отак як він говорить, я так його і повторяю. Я кажу, як може бути Київ? Кажу, їдемо під Київ, зріжемо дерево, і тобі розкажуть, як, де ти зріжеш. Я зупинив, визвав поліцію. Начали ми це, от, і в результаті десь заява, мені говорять, пропала.
Угу.
Тобто моя заява, яку я надавав, пропала. Їду я з СМТ Колки, дивлюся, стоять два зайчика, фура грузиться. Я додому одного чоловіка завіз, бо він спішив, вертаюся назад, починаю знімати це от. В лісі, да, там пая ріжуть, але це ріжте пая. В лісі пеньків наробили, зробили дорогу собі. Це якби дядько так зробив, то дядька і екологія була б вже, і поліція була б, і там вже тягали би не знати, що якого цього уголовника зробили б. А тут все ріжуть. Я кажу, а де, Василя Федоровича питаюся, а де наші, де наші нам дров, от атовцям, тим, хто служить, хто загинув, хто поранений. Я відповіді не почув. Кажу, а де біля садочка дрова? Це ж обрізають, от зараз самосєви ці вирізають по 5, 4-5 фур в день. Я кажу, можна привезти 5 фур до школи і 5 фур до садочка, щоб було на майбутнє, там на 5 років було. На що він? Буде, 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 буде. Ну, і так і засміявся. Я кажу, ти смієшся прямо мені в очі, тобі не стидно. Кажу. І так воно і все залишилося. Я написав, зібрали ми колективну скаргу, щоб поміняти голову. Подали в міську раду, ну, в Ківерцівську раду. Ну, ждемо рішення, що там буде.
В яку хату не зайдеш в селі, я пройшовся, підписи збирав. От ви за те, що як хазяює наша влада. Всі підписалися, що проти, проти, проти. Більше 80. Я всіх не ходив, там мені сказали деякі люди, 80 підписів треба. Я там 85 чи скільки, не пам'ятаю, не збирав. Це все подав в прокуратуру, і ні слуху, ні духу, ні ніхто нічого, і відповіді ніякої. І за оці от ще за землі так само паї розпаювали, атовцям давали паї. Наш міський мер, ну, я так називаю, сільський староста, теж там пая отримав. 2 гектара. Де служив, я не можу розібратися від село. Тоді, коли люди не мають взагалі от люди, які служили, я не маю пая. Багато людей не має пая. Ні жінка, ні я. Якусь допомогу, кажу, дровами поможи. Це от. Нічого, ми нічого не знаємо, ми нічого не це от. Ми собі тут краще ліси вивеземо.
Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, як звати старосту? Це ви збирали підписи проти старости?
Василь Федорович.
А прізвище як?
Староста наш Василь, Зінчук Василь Федорович.
Угу. То він був призначений міським головою Ківерець Ковальчуком свого часу, правильно я розумію?
Так. І це рука руку миє, і там нас депутата ні одного спитатися щось не можна. Кажу, давай збори зберемо. Збори не може зібрати. Воєнний стан, воєнний стан. Да який ж воєнний стан? Це ж, ну, де воєнний стан? Ну, це ж нормально. Ти розкажи людям, що от туди передав землю, за те ми отримуємо в громаду нашу громадськість стільки, то на те потратили стільки, нічого, ніякої інформації зовсім.
Угу. А пане Вікторе, ще розкажіть про ці ліси, які вирізають, що це за урочище, чи це дійсно на паях десь на чиїх, чи там пізніше їх розпаювали ці землі, чи відомо вам, чи це був ліс і вони там почали вирізати?
Урочище було, ну, я вам розкажу таке. Пеньок, вільховий пеньок, 60 сантиметрів. Це, ну, який це може бути самосів? Це десятки років воно росте, більше як 50 може навіть росте. І вони ріжуть, і вони вже собі повиводили якісь там межі. От у нас є КСП Полісся, яке, ну, зараз не працює, бо там хлопці служать так само. Там, не знаю, хто там залишився, ну, один лісник залишився вроді. І ніхто нічого не знає, КСП Полісся стоїть, і вони межі собі як схотіли, не погодження ні з ким не роблять, ні, ну, анархія, повна анархія.
Угу. Тобто це КСП Полісся, це ніби раніше були їхні землі, і вони не розпайовані, правильно я розумію?
Ріжуть такі дерева, я кажу, ні, це КСП Полісся, це у нас був колгосп, і колгоспний ліс, отак, як
Угу.
Ну, у них є державні акти, там це все на право, ну, як не на право власності, а вони мають там хазяювати, ну, але зараз нема можливості в них, я не знаю, що вони там як.
Ага. То, але чи ось цей ваш староста, чи якось пояснював, хто це зрізає, чи, можливо, ви знаєте тих людей, які зрізають, куди вони вивозять?
Взагалі, ніхто нічого не каже. Я в поліції питаюся, ніхто нічого не каже. Заяву написав поліцію 6 числа. Добре, що я був побратимом своїм. Ми стали, перепинили того фуру, визвали поліцію, мене взяли заяву, пояснення. І так на тому все заглохло. І це от. Я просто не знаю. Я потім перезвонюю до начальника поліції в Ківерці, він каже, такої заяви взагалі не було.
Угу. Пане Вікторе, чи можете розповісти трішки про об'єми, які об'єми, на вашу думку, вже зрізано, вивезено за цей час?
Тобто я дзвонив на 102, навіть сотні гектарів самосіву об'ємом, але якщо фура, це не віз, а це машина, це десь 25-30 кубов лісу. Це по 3, 4, 5, ну як який день, кожен день везли. Ну, це можна, ну, порахуйте, а це вже не перший місяць воно робиться. І не перший рік, мабуть. Бо я з цим, я працював до війни єгером, і отут від Тростянця, там Личковщина, там говорять на це урочище, і там це саме почалося.
Угу.
4 пилки різали. Я охороняю звіру, підійшов. Хлопці кажуть, ми з Маневич. Ми ріжемо, тут будуть паї, тут це на паях, ми будемо різати, але я кажу, чого все підряд і все в пень ріжете, це ж треба його якось це. Вони грубше все вирізали, це було років 2-3 назад. Вирізали, гілляки осталися, все, що грубше вирізано, там ну, тисячі, тисячі кубів, можна сказати, отак. То тоді вони їздили на КАМАЗах, зараз вже в них є фури, зараз в них є зайчики, ну, хлопці розширяються, нормально бізнес строять.
На вашу думку, то це все якби курує саме староста, чи, можливо, це поліція пов'язана, чи міський голова?
Там ніхто нічого мені не говорить. Я не можу сказати, хто це робить. Я кого не питаюся, ніхто нічого не говорить.
Зрозуміло, що ж дякуємо вам, пане Вікторе, так?
Ну, але з моєї думки це все пов'язано. Ну, бо чого могла пропасти? Ми, коли приїхав цей їхній власник фури на машині, він зразу з поліції приїхав.
Угу.
Тобто поліцію ззаді він приїхав. І там почали, я кажу, що це таке? А це землі здали ситниці.
Да, в оренду ситниці здали. І це. А вони так як підрядилися вирізати, корчувати оце самосіви, оцю штуку. Землю здали ситницькій фермі, а це ситницька ферма як субпідрядчик взяли, ну, оцих людей, які вирізають ці самосіви. І в ліс позалазили, ну, кругом, так варварськи не робиться. Все гілля лежить, все, ну, просто. І за дрова спитайся, немає. Як так фурами возять, це, ну, як, я такого не розумію, мене слів не вистачає.
Та жахлива ситуація. Ну і, пане Вікторе, ви згадували про місцевого староста, то вже ці підписи чи відвозили ви до міської ради в Ківерці, чи ще і збираєте їх, чи будете дійсно вимагати його звільнення?
Завезли в міську раду, оце, я завіз ще в Ківерцівську прокуратуру, так що сам кажу, ну, розберіться, і, ну, я хочу знати, бо я не можу допитатися ні в кого. Ну, ні звідки ще відповіді не було, я вам точно не скажу.
Угу. Але цей староста, це він місцевий житель, чи він якийсь присланий?
Місцевий житель, місцевий наш. Це ще мій кум навіть.
Угу. Ого. То навіть <laughs> від кума є секрети, виявляється.
Ну. Да.
Так, зрозуміло. Що ж, дякуємо, пане Вікторе, за те, що розповіли про цю ситуацію. Дійсно, дякуємо за небайдужість. Ми зі свого боку теж будемо звертатися за коментарями і до очільника Ківерцівської громади, і до старости села для того, щоб пояснили цю ганебну ситуацію щодо вирізання ліса на Ківерцівщині, зокрема біля села Омельно. Житель села Омельно, ветеран російсько-української війни Віктор Бугайчук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Вікторе, тримайтесь.
Дякую, дякую.